Японцы делают вещи. Зустрічайте Mitsubishi Outlander 2006 року, 2.4 на автоматі на повному приводі. Автомобіль майже весь в рідній фарбі. Три власники з салону, на класній зимовій гумі, обслужений. Зробили ТО, поміняли тормозні диски в круг. Подивіться на салончик. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. Автомобіль з пробігом 226 тисяч. Постійний повний привід, встановлене газове обладнання. Проходимость в автомобіля очень класна. Це вам я кажу, тому що в мене такий Outlander був. Багажник великий, є шторка. Увага! Комплект офігенних модних ковриків Louis Vuitton. Так що я не знаю, що ще хотіть. І ціна буде досить непогана за повнопривідний кросовер. Так що приїжджайте, ми вас будемо чекати. Всі деталі за номером телефону.